Гарної днини, представимо цепочку наступів за тридцяте дванадцяте з кланом RASH_SHADOW. Другий бій. Ось бачите їхній сетап, наш сетап. Це буде встрічка насамперед. Це буде драка. Всім гарного перегляду, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будемо розвивати клановий контент. Всім гарної днини і з наступаючим новим ріком. Ось бачите, їхній сетап, наш сетап, роз'їзд. Будемо дивитися, аналізувати та коментувати. З вами KALYAN WOT TV, аналітик, коментатор і колектив клан RASH_SHADOW. Ось бачите, вони вкатують. Подивимося, що вони там роблять. І ми вкатуємо. Вони кидають розходку, я кидаю розходку. Леопард накидує, я накидую. Іде інтенсивна драка в одному більшість напрямку. Я накидую, ви бачите. Леопард попадає. Рахунок два один. Це другий бій наступу цепочку за тридцяте дванадцяте. Всім наперед дякую за увагу. Ось драка. Гарний, гарний бій. За трисовку вже не видно. Дивіться на міні-карту. Переключимося, що там робиться. Там іде доігрування.
Есть пробитие.
Це есочка.
Наводчик контужен. Разброс увеличивается. Пробитие. Пробитие.
Я з ЦСочкою граюсь, Леопард допомагає. Жалко, що не можна подивитися до кінця, що там доігрування. Рахунок дев'ять чотири. Єбр вкатує.
Командир контужен.
Я Єбра забрав. І п'ятий мене не пробиває. С Т В.
Броня не пробита.
СТРВ мене вбив. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будемо розвиватися разом з вами. Всім гарної днини, до зустрічі на каналі. З вами був Kalyaan WOT T V та колектив Клан RASH_SHADOW. Гарної днини!